Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 28 серпня 2023 року. Ми з Володимиром Ісаєнко знаходимося на моєму невеличкому винограднику міста Полтава, Україна. Хочемо вам запропонувати для огляду гібридну форму від Калугіна Віктора Михайловича під назвою Шкільний вальс. Чим характерна ця форма? Перш за все, своїми смаковими властивостями, чим вона цікава, це мускат. Мускат гарний, ловкий, сахаронакопичення велике. Ну і привабливий жовтий колір, чистий такий жовтий колір. До речі, кажуть, ці ягодки можуть набирати трошки рожеве забарвлення. Ось камера, на жаль, не передасть, тут на сонечку трошки видно, а більш видно і краще. Це ось маленькі ягодки, не запліднилися толком. Бачите, зверніть увагу, вона трошки рожевого кольору. Трошки, трошки рожевого. Ну, хай повисить.
Та ну, а ну ще покажи.
Він висить доволі непогано. Доволі непогано. Ця ягідка висить, хай повисить. Цукру набере побільше. Вона вже ми тільки коштували з Володимиром, насолоджувались мускатним ароматом, смаком. Ну, хай ще трошки набере свої смакові властивості більше. І потім вже піде на реалізацію. М'якоть хрустка така. Ось, Володимир, іще раз скоштуйте на камеру. Я думаю, люди почують цей хруст. Соковита, смачна, мускатна ягода винограда, шкільний вальс.
Так, дійсно дуже хрустка ягодка, шкірка з'їдається, м'ясисто-соковита, дуже смачна, мускат чітко виражений. От, хто любить мускатну ягоду, то пропоную вам шкільний вальс. І ранні строки достигання.
Як там озон в цьому році? Уже вистиг чи ні?
Ну, у сусіда той же кущ знаходиться, да, він уже готовий, там майже його вже й не залишилося.
Ага. Тобто дозріває на рівні з озоном. Може, чуть-чуть пізніше, да?
Та це все залежить від нагрузки. Розташування є винограда, нагрузки, тобто це багатько на що впливає. Ну і як під час цвітіння запліднився, до речі кажучи, на саджанцях винограда я залишаю, коли є маленькі ягідки, зав'язуються для підтвердження перепровірки сортності, залишаю ягідки. Не всю гронку залишаю, декілька ягідок, то хочу вам сказати, що там більш витягнута ягідка. А у нас же ж під час цвітіння було 10-12 градусів. Це сприяло не на кращу сторону, щоб запліднився виноград. Ну, а там потягнута така ягода, вона такого розміру. От бачите, вона не кругла, вона потягнута. Тобто більш привабливий такий зовнішній вигляд у неї. Так що зверніть на це увагу, що вона не кругла, а більш продовжена.
Так, гарний сорт. Дякую всім за увагу. Всім мирного неба над головою, здоров'я, щедрих врожаїв. І до зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам.